А якщо ви не хочете, щоб результати вашої рекламної кампанії погіршились, додивіться це відео до кінця. Зараз розкажу одну із причин, чому так відбувається. Зараз роблю макети на одному із проєктів. Це перманентний макіяж в Нідерландах. Проєкт новий і реклама раніше не запускалась. Також маємо обмеження по гео, тому що запускаємо тільки на окремі міста і тільки українською мовою, тому що майстрині складно спілкуватись нідерландською. Скажіть, як вам макети? Тим не менш, з перших запусків у нас пішли заявки до тих пір, поки рекламний кабінет не був вимкнений за несплату. І навіть після відновлення рекламного кабінету і різних перезапусків заявок у нас майже немає. Вимкнення рекламного кабінету і за несплату – це одна з причин, по якій результати реклами погіршуються або їх взагалі немає. Тому висновок такий: завжди мати гроші на рахунку, коли запускаєте рекламу, і своєчасно сплачувати рекламу.